Доброго дня! Сьогодні продовжуємо вивчення базового курсу програмного комплексу LIRA десять і темою сьогоднішнього заняття буде розрахунок дерев'яних конструкцій. І так, відкриваємо попередній проект, вибираємо колони і копіюємо їх на висоту три метри для побудови даху будівлі. Колони скопійовані. Далі нам потрібно зробити нахил цього даху. Для цього ми праву колону знизимо її висоту на один метр, перемістити верхню точку на один метр. Переходимо в додати скінченні елементи і з'єднуємо колони балками. Далі нам потрібно виділити елементи балок та колон і зробити їх перетин. Переходимо в редагування, перетин, виконати перетин всіх скінченних елементів. Далі виділяємо відтяті балками вершини колон за допомогою рамків по вибору об'єктів і видаляємо їх з моделі. І так, балки готові, але балки у нас потрібно ще розбити на менші елементи для точнішого розрахунку. Виділяємо балки, переходимо в призначення, переходимо в редагування, дроблення елементів, дроблення стержнів і задаємо, на скільки частин розбити балки. Тепер залишилося додати прогони в цих місцях. Виставляємо модель потрібним зручним чином і додаємо стержневі елементи. Також дивимося, щоб враховувати проміжні вузли, щоб зразу прогони розбивалися на два скінченні елементи в місцях перетину з балкою. І так, прогони додані. Залишилося додати перерізи їм. Заходимо в меню «Редактор перерізів», додаємо дерев'яний брус. Дерев'яний брус для балок, він буде товщий, даємо опис йому. І дерев'яний брус для прогонів, ми його виберемо тоншим, так як прогони внесуть менше навантаження. Для матеріалу заходимо в раніше створений матеріал дерева і редагуємо за допомогою коефіцієнта його модуль пружності, базуючись на формулі п'ять п'ять існуючого Д Б Н. Задаємо коефіцієнт нуль п'ятдесят шість. Далі переходимо в редактор конструювання і нам потрібно задати конструювання для дерева. Вибираємо норми Д Б Н.
І ставимо коефіцієнт приведення довжини. Одиницю залишимо. Обов'язково нажимаємо чеки, перевірка за деформації і прогини відносно осі Z для того, щоб порахувати прогини балок. Далі переходимо в призначення параметрів. Використовуємо все, вибираємо балку, матеріал, дерево і конструювання. Тепер нам потрібно вибрати балки. За допомогою фільтру вибору можемо вибрати по перерізу, який не призначено. І приховаємо спочатку непотрібні елементи для зручності. Натискаємо «Вибрати». Вибралися балки з прогонами. Прогони можемо легко, правильно виставивши модель, приховати з вибраного. Далі призначаємо параметри балкам і так само виділяємо за допомогою фільтра вибору по непризначеним перерізам прогони. Задаємо переріз і матеріали. І так, все задано. Переключаємо на початковий вигляд і показуємо потрібні елементи. Можемо ще раз потрібно включити відображення перерізів. І ось така у нас получилася модель. Залишилося задати їй навантаження, фільтр вибору. Вибираємо прогони. І тепер додаємо їм шарніри. Шарніри в місцях повороту по осі Y і Z. І призначили шарніри. Переходимо в навантаження, на третє навантаження снігове, вибираємо довільне навантаження на поверхню. Тепер задаємо по осі Z для стержнів прикладати навантаження. Величина його нуль цілих дві десятих тонсили на метр квадратних і вибираємо на моделі площину навантаження. Вибираємо крайні вузли верхнього поверху даху. Натискаємо «Призначити». Для того, щоб побачити навантаження, внизу потрібно натиснути «Відображення навантаження». І ось бачимо на моделі прикладене снігове навантаження.
Далі подивимося осі призначення е, стержнем. Якщо осі вісь Z направлена рівна, то переключаємо, якщо ні, то потрібно співнаправити. Далі за допомогою фільтра вибору знову вибираємо прогони і потрібно їх розбити на менші скінченні елементи. Заходимо, як і балки, в редагування, дроблення елементів. Вибираємо кількість частин на п'ять частин. Так як головна балка моделюється суцільним брусом, при врахуванні коефіцієнта до розрахункової довжини, при розрахунку стійкості повинні аналізувати не один скінченний елемент, а ланцюжок скінченних елементів, який є прольотом між головними колонами будівлі. Щоб це врахувати, слід об'єднати ці ланцюжки скінченних елементів у суцільні конструктивні елементи. Це об'єднання буде враховувати лише при перевірці дерев'яних елементів і не вплине на розрахунок зусиль переміщень у схемі. Для цього, скориставшись фільтром вибору по перерізам, приховаємо прогони. Далі перейдемо до лавиноподібного вибору та активуємо заборону розгалуження. І по черзі виділяємо три балки між головними колонами на верхньому скосі даху. Вибираємо функцію «Конструктивні елементи». В політиці призначення вибираємо без врахування примикань в проміжних вузлах та натискаємо кнопку «Створити множину конструктивних елементів». В результаті у нас з'явиться три конструктивних елементи. Аналогічно створюємо почергово конструктивні елементи всередині та низі скосу даху. Повторюємо процедуру. Далі скористаємося функцією розкріплення для прогинів і задаємо параметри розкріплення по вісям Y один, Z один. Вибираємо на кінцях виділених конструктивних та скінченних елементів зробити розкріплення. І так, розкріплення задано. Далі задачу потрібно ще упакувати перед розрахунком, показати всі приховані елементи. Переходимо в меню «Упакувати» і натискаємо обов'язково чек «Видалити всі висячі вузли». Як можемо побачити знизу, кількість вузлів після упакування зменшиться. Далі можемо схему ставити на розрахунок. Запускаємо задачу на розрахунок, поки що без конструювання.
Через деякий час задача розрахується, і ми можемо побачити, які переміщення в нас виникли від снігового навантаження на покрівлю. І так, схема здеформувалася, можемо включити початкову схему або зменшити деформування. Ось таким чином деформуються прогони. І включаємо переміщення, яке є по осі Z, та стержні. Дивимося, які зусилля виникають в стержнях. Далі переходимо в розрахунок, розрахунок конструкції, дерев'яні елементи. І задаємо розрахунок по комбінації всіх зусиль. В спеціальних результатах будуть доступні дерев'яні конструкції. Тут ми можемо подивитися міцність, бачимо, не проходить, червоним показано сто вісімдесят два відсотки. Тобто на вісімдесят два відсотки і прогини. Конструкція не витримує. Тут, якщо відкрити, можемо поформульно подивитися розрахунок кожного конструктивного елементу. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше.